У дві тисячі п'ятнадцятому році Швеція прийняла близько ста шістдесяти тисяч біженців, більшість з яких були з Сирії, Іраку та Афганістану. На той час Швеція була європейською країною з найбільшою кількістю переселенців. Це була вершина хвилі масової міграції. Фактично, частка людей, народжених за кордоном, у Швеції зросла на двадцять п'ять відсотків. У Швеції міграція не є чимось новим. Власне кажучи, це відбувається ще з часів Другої світової війни. Однак, оскільки Швеція приймає все більшу кількість мігрантів протягом останніх трьох десятиліть, ця цифра поступово зростає. Фактично, поточні рекордні рівні більш ніж удвічі перевищують попередні піки. Однак за останні два роки сприйняття цього питання громадськістю різко змінилося, і шведи тепер як ніколи виступають проти імміграції. У дві тисячі двадцять третьому році Швеція розпочала радикальну зміну своєї політики щодо біженців, перейшовши від посиленої інтеграції біженців до активного домагання їхньої репатріації, як тільки це буде дозволено. Крім того, міграційне агентство Швеції втричі збільшило кількість анульованих дозволів за шість місяців з моменту введення нового законодавства, позбавивши майже шість мільйонів людей можливості залишатися у Швеції станом на січень дві тисячі двадцять третього року. Також запроваджено нові обмеження щодо возз'єднання сімей для біженців та шукачів притулку, які набувають чинності з першого грудня дві тисячі двадцять третього року. До таких обмежень можна віднести підвищений віковий ценз та жорсткі фінансові вимоги. Ці рішення викликали суперечки як на місцевому, так і на міжнародному рівнях. Багато з них стверджували, що законні права людей були порушені і що вони ставлять їх під загрозу. Багатьом стороннім людям це може здатися незвичним. Подібно до своїх скандинавських сусідів, Швецію іноді розглядають як ліберальну утопію з міцною соціальною державою та загалом досить прийнятною імміграційною політикою. Однак останнім часом ситуація набула негативного повороту в результаті того, що в найбільших містах країни спостерігається різке зростання насильства, пов'язаного з бандами з імміграційним минулим. Це призвело до появи правих партій на кшталт шведських демократів, основною платформою яких було скорочення імміграції. Таким чином виникає інтригуюче питання: чому імміграція до Швеції досягає критичної точки лише зараз, коли вона неухильно зростає вже багато років? Швеція має одну з найвищих середніх річних зарплат у світі – понад п'ятдесят тисяч доларів. Крім того, перше, що спадає на думку, коли ви питаєте когось про Швецію, це безпека. Протягом більшої частини своєї сучасної історії країна була однією з найбезпечніших у світі, чи то завдяки її давній політиці нейтралітету, низькому рівню злочинності, все це допомогло Швеції створити міцну репутацію у сфері громадської безпеки, що дозволило їй вирости в стабільне суспільство, де, по суті, це спосіб життя.
Однак багато хто вважає, що цей аспект шведського суспільства знаходиться під загрозою через нинішній потік шукачів притулку. Згідно з звітом, у якому було проаналізовано поточне сприйняття міграції, більше половини респондентів вважають, що терористи, маскуючись під біженців, проникли в країну та здійснювали насильницькі та деструктивні дії у дві тисячі сімнадцятому році. Ці думки також були пов'язані з ширшим занепокоєнням щодо зростання злочинності, спричиненої міграцією. За останні десять років у Швеції спостерігається помітний сплеск насильства, пов'язаного з бандами, включаючи значне збільшення стрілянини та вибухів. З дві тисячі тринадцятого року кількість смертей від стрілянини зросла більш ніж удвічі. Іншими словами, рівень смертності від злочинів, пов'язаних із вогнепальною зброєю, у Швеції зріс з одного з найнижчих до другого за величиною в Європі. Зростання насильства може бути безпосередньо пов'язане з організованою злочинністю, в якій часто беруть участь люди з іммігрантським походженням, особливо в таких містах, як Мальме, Гетеборг і Стокгольм. Особи з іноземного походження у Швеції все ще частіше реєструються як підозрювані у скоєнні злочинів, ніж ті, чиї батьки є корінними жителями. У минулому стратегія Швеції щодо інтеграції мігрантів полягала в тому, щоби поширити їх по всій країні. Однак у дві тисячі п'ятнадцятому році національна інтеграційна система зазнала величезного навантаження через різкий і масовий наплив шукачів притулку. Він не був розроблений для ефективного управління такими цифрами. У зв'язку з величезною кількістю іммігрантів виникли логістичні проблеми, такі як обробка запитів про надання притулку та пошук тимчасового житла. Багато з тих, хто вивчав цю тему, вважають, що корінь нинішніх проблем Швеції полягає не стільки в імміграційній політиці країни, скільки в прийомі великої кількості мігрантів за короткий проміжок часу. Через ці труднощі велика кількість іммігрантів проживала в слаборозвинених передмістях, їм було важко асимілюватися, вони відчували себе відрізаними від суспільства, що призвело до високого рівня бідності та залежності від державної допомоги. Порівняно з корінними шведами, іммігранти у Швеції, особливо з неєвропейських країн, відчувають набагато вищий рівень бідності. Простіше кажучи, злочинність і часто насильницькі дії зростають разом із бідністю. Багато хто у Швеції побоюється таких різких змін у суспільстві. Незважаючи на меншу чисельність населення, у Стокгольмі рівень вбивств із застосуванням вогнепальної зброї у дві тисячі двадцять другому році був приблизно в тридцять разів вищим, ніж у Лондоні.
А в такому місті, як Мальме, очевидна кореляція між бідністю і злочинністю. Розташований на схід від Копенгагена, столиці Данії, Мальме є шведським містом з найвищим рівнем імміграції та прийому біженців на душу населення. Наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року місто приймало до двох тисяч біженців на день. Причому кожний третій житель народився за межами Швеції. Багато мігрантів були змушені жити в незадовільних умовах, таких як маєток Розенгард, який перетворився на притулок для злочинної діяльності в результаті різкого напливу людей. Наразі у Мальме найвищий рівень злочинності у Швеції, особливо коли йдеться про події, пов'язані зі зброєю. Зокрема, Мальме намагався інтегрувати іммігрантів. Прем'єр-міністр Швеції назвав це прикладом паралельного суспільства. Попри те, що вони не є головною причиною несприятливих настроїв щодо міграції, економічні чинники, тим не менш викликають серйозне занепокоєння. Крім того, дані з низки країн вказують на те, що уряди соціального забезпечення можуть втратити громадську підтримку, якщо вважатиметься, що іммігранти непропорційно отримують прибуток від їхніх програм. Для багатьох своїх жителів держава загального добробуту, яка може похвалитися одним із найщедріших заходів соціального забезпечення в усьому світі, є невід'ємною частиною повсякденного існування. Однак так було не завжди, і в країні все ще є громадяни старшого віку, які можуть згадати, що це був цінний актив. Насправді, розгалужена держава загального добробуту в країні є порівняно недавнім явищем, значний прогрес якого відбувся лише після Другої світової війни. Незважаючи на те, що держава дуже щедра, податки все одно необхідні, щоб платити за все, а у Швеції вже давно високі податкові ставки. Однак зростання імміграції в останні роки поставило під сумнів парадигму держави загального добробуту, яка діє зараз. Оскільки всі сплачують внески до шведської системи соціального забезпечення, вона зараз працює безперебійно. Цей баланс утримує модель добробуту в рівновазі, що в кінцевому рахунку і є її метою. Але коли все більше людей отримують допомогу від соціальної держави, не роблячи рівних внесків, цей баланс починає змінюватися. Біженці, які прибувають до Швеції, заробляють набагато менше грошей, ніж інші типи мігрантів, що збільшує їхню залежність від соціальної держави. Коли у дві тисячі двадцять другому році іноземці приїжджали до Швеції на заробітки, їхній середній дохід становив триста десять доларів на місяць, приблизно на сімдесят сім відсотків нижче від середньої заробітної плати, яку отримує місцеве населення. Різниця в рівнях безробіття також відбивається на розриві в доходах. Крім того, вищий рівень безробіття призводить до збільшення потреби в соціальній допомозі, що впливає як на новоприбулих, так і на шведське суспільство в цілому. Відсоток респондентів, які розглядають імміграцію як скоріше можливість, ніж проблему, різко знижується. Швеція намагалася вирішити деякі з цих проблем за допомогою серії нещодавно активізованих політичних зусиль у відповідь на народні настрої.
Плани щодо збільшення кількості мігрантів, яких відправляють назад на батьківщину, мабуть, викликали найбільше суперечок серед нещодавніх ініціатив. Прохачі притулку тепер стикаються з більш суворими правилами, а тим, кому було відмовлено в поданні заяви, рекомендується повернутися на батьківщину якомога швидше. Поряд з обов'язковими центрами розміщення, які були забезпечені електронним спостереженням в очікуванні рішення про повернення, це було поєднано з ескалацією кроків щодо анулювання посвідок на проживання. Примітно, що Швеція не чинить опір імміграції в повному обсязі. Для процвітання більшості західних економік необхідна міграція. Однак нещодавня політика у Швеції спрямована на те, щоб дозволити в'їзд більш кваліфікованим іммігрантам, а не тим, хто має нижчу підготовку. Швеція хоче залучити більше висококваліфікованих фахівців і таким чином збільшити кількість висококваліфікованих працівників. Їхня заробітна плата має відповідати рівню їхньої компетентності в робочій силі та їхній здатності підтримувати соціальну державу. Таким чином, репутація скандинавського регіону як суспільства загального добробуту відіграла важливу роль у його привабливості як для східноєвропейців, так і для неєвропейців. Але з плином часу ставало все більш очевидним, наскільки по-різному ці країни бачать імміграцію, особливо у Швеції, яка на власні очі бачила негативні наслідки неадекватної інтеграції. Хоча її політика, безсумнівно, викликає розбіжності, враховуючи, що подібні погляди стають все більш поширеними в Європі. Про що свідчать останні європейські вибори? Чи можуть інші країни незабаром почати впроваджувати подібну політику?